Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як почати заробляти на криптовалюті, мінімізуючи ризики. Перш за все, важливо розуміти, що криптовалюта – це високоризиковий актив. Але існують способи зменшити ці ризики. Один з найбезпечніших способів – це пасивний дохід. Наприклад, staking або лендінг ваших криптоактивів. Багато платформ пропонують привабливі відсоткові ставки за зберігання та використання ваших монет. Наприклад, на WhiteBit ви можете знайти різні плани для пасивного заробітку з високими відсотками. Інший варіант – це інвестування в надійні та перевірені проекти з великою капіталізацією, такі як bitcoin або ethereum. Ці активи менш волатильні порівняно з новими та менш відомими монетами. Для тих, хто готовий до більших ризиків, але хоче їх контролювати, підійде торгівля на спотовому ринку. Тут ви купуєте та продаєте криптовалюту без використання кредитного плеча, що значно знижує ризик ліквідації. Важливо проводити власні дослідження, вивчати проекти, їхні команди та технології перед інвестуванням. Ніколи не інвестуйте більше, ніж готові втратити. Це золоте правило криптоінвестування. Диверсифікація портфеля також допоможе зменшити ризики. Не тримайте всі яйця в одному кошику. Розподіліть свої інвестиції між різними активами та стратегіями. Використовуйте надійні та перевірені біржі, такі як WhiteBit або Bybit, для зберігання та торгівлі криптовалютою. Завжди вмикайте двофакторну автентифікацію та використовуйте надійні паролі для захисту своїх акаунтів. Пам'ятайте, що успіх у криптовалюті вимагає терпіння, навчання та дисципліни. Не піддавайтеся емоціям і не приймайте поспішних рішень під час ринкових коливань. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар, щоб наш канал ріс і допомагав ще більшій кількості людей.